Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Ось який настрій задає 15 жовтня для рибалки. День, коли кожен крок біля води вартий тиші й уваги. Ранок зустріне холодним подихом, температура може опуститися до плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія. А над водою стелиться легкий серпанок, прозорий, як відголосок ночі на поверхні плеса. Повітря сире, листя під ногами шепоче, і здається, що навіть риба ще перебуває у дрімоті. Проте вдень природа поступово розкрутиться, стовпчик термометра підніметься до плюс 9, плюс 11 градусів Цельсія, іноді пробиваючись сонячним промінням крізь шар хмар. Проте ця сонячність примарна, бо хмари вкриватимуть небо майже весь день. Вітер північно-східний, помірний, із поривами до 6-8 метрів на секунду. На відкритих просторах берегів він може трохи ускладнити риболовлю, тому шукайте ті місця, де вітер не дістає. Мирна риба завтра буде дуже поміркованою. Вона рухатиметься неохоче, приховуючись від шуму та несприятливих умов. Карась, підлящик чи плотва триматимуться ближче до дна, в ямах або біля берегових укриттів, серед корчів, у затоках, де вода трохи тепліша. Якщо ви використовуєте поплавкову снасть, пробуйте монтаж із скользячим поплавком, що дає можливість змінювати глибину без різких рухів. Повідки дуже тонкі, гачки дрібні, наживки – мотиль, опариш, черв'як, класика. Але подавайте їх якнайприродніше, без сильних ароматів та яскравих кольорів. Прикормку доза небагата, дрібна фракція, усе має бути ледь помітним. У холодній воді, коли риба пасивна, іноді допомагає дуже повільне підтягування або дрібні рухи монтажем. Давайте рибі шанс підійти, а не ганяйте її.
Якщо переходити до фідера, завтра він може проявити себе, але лише якщо вибрати правильну ділянку. Шукайте помірно глибокі місця із м'яким дном і помірною течією. Годівницю вибирайте легку, щоб мінімізувати шум при відпливі. Не поспішайте з повторними закиданнями. У холодній воді кльов часто приходить не одразу. Можлива тиша протягом 20 до 30 хвилин, а потім кілька клювань поспіль. Хижак завтра – ваш головний шанс. Щука вже прокидається і оглядає свої засідки біля корчів, заростей, у місцях, де рушій води з глибини виходить на середній шар. Воблери середнього розміру з м'якою анімацією, силікон на джиг-голівках – усе це знадобиться.
Проводка з паузами некваплива, плавна. Не форсуйте рухи. Іноді саме мить тиші перед ривком змушує щуку вистрілити. Окунь, у свою чергу, збиратиметься у згущення. Дрібні силікони, мінімальні блешні, м'яка гра. Особливо серед переходів глибин або поблизу заростей. Якщо вода мутниться після дощу чи вітру, спробуйте контрастні кольори. Судак може піднятись ближче до бровок у вечірні години. Для нього підходить повільний джиг із темним силіконом і постійним контактом з дном.
У західних регіонах завтра буде трохи спокійніше, менше поривів вітру, може триматись стабільніша вода, тож там мирна риба може бути трохи активнішою, ніж у відкритих районах східних областей. У центрі й на півночі шукайте захищені затоки з кущами або деревами, що укривають берег від вітру. На сході й півдні завтра вітер і коливання води можуть ускладнювати ловлю. Працюйте ближче до берегів або в місцях із схованками. Пам'ятайте одяг – шаруватий, з термошаром, утеплювачем і вітровкою зверху. Вода холодна, руки мерзнуть, тому запасні рукавички, рушник чи сухий тканий мішок не будуть зайвими. Термос із гарячим напоєм – must have. Візьміть із собою запасні приманки, повідки різної товщини. Це вже не просто аксесуари, а інструменти, що можуть змінити день. Замініть яскраві кольори на природні, особливо якщо бачите, що риба не хоче виходити. І пам'ятайте, у найхолодніші моменти дня рухайтесь тихо, мінімізуйте шум. 15 жовтня не подарує кльову без боротьби, але точно дасть можливість тим, хто уважний, терплячий і готовий змінюватись. Хай завтра ваш поплавок або вершинка фідера оживуть у правильний момент, і нехай кожне клювання буде заслуженим. Хай кльове буде!